Чим займається команда Петра Порошенка? З однієї сторони, вони кричать про армію, мову, віру, а з іншої сторони, дуже активно працюють з російськими спецслужбами. Так ми бачимо Миколу Княжицького. І нещодавно виклали дуже багато матеріалів про те, як він співпрацює з Сівковичем. А Сівкович – це прямий агент російських спецслужб, який був одним з основних рішал адміністрації президента Віктора Януковича. І тут різко всплили фото його зустрічі з Миколою Княжицького на території Туреччини. Між іншим, саме в цей період розпочиналися всі ці концепції армавіру, розпочинали з мовних квот, потім продовжились дискримінаційним законом про мову. І насправді це наштовхує на дуже прості розмірковування. А хто насправді є реальним автором закону про мову? А чи не Російська Федерація зацікавлена в тому, щоб спочатку цей дискримінаційний закон прийняти, а потім використати його для виправдання своєї агресії? Це є дуже простим розмірковуванням. І при тому всьому Петро Порошенко був їм абсолютно вигідний. Це людина, яка дуже активно штовхала відповідний політичний наратив. Це людина, яка однією рукою кричала про зло російського агресора, а з іншої сторони дуже активно торгувала з ним газом, вугіллям і також мала фабрику у Ліпецьку. При тому всьому, маючи в команді таку людину, як Микола Княжицький, якого, звісно ж, ніхто не вижене з фракції «Європейська солідарність» через те, що він реально співпрацював з Сівковичем. І при тому всьому вони продовжують розводити цей відповідний наратив. Наратив, який веде до розколу нашого суспільства, веде до загострення протиріч всередині нашого суспільства. І ми бачимо, що є необхідність в тому, аби СБУ дійсно зайнялась зв'язками партії «Європейська солідарність», основних її діячів. Звісно, рядові члени, вони ошукані, я вважаю, Петром Порошенком та його посіпаками. І при тому всьому варто дати реальну правову оцінку, встановивши всі зв'язки цієї партії з росіянами, а я впевнений, вони є, і зрозуміти, хто кому друг, а хто кому ворог. А тепер перейдемо до відповідей на ваші запитання. Традиційно дуже багато питань, навіть по міркам користувача Главоронга 100 накидав цей користувач, тож почнемо відповідати на них.
Перше питання відповідно до ботів, яких дуже багато в коментарях. Я думаю, під цим відео їх буде особливо багато. Явно буде більше 100 коментарів, хоча, думаю, може і 1000 буде. Але чому я не встановлю собі метабот і перестану відповідати на питання ботів і заблокую взагалі всіх ботів? Ну, скажу, по-перше, у мене тут особистий інтерес. Активність ботів, вона стимулює алгоритми YouTube, щоб це відео показувало все більше кількості людей. Це мені вигідно. Але, з іншої сторони, це показує все обличчя команди Петра Порошенка. Оскільки, коли у відео на тему, не пов'язану з Петром Порошенка, я бачу одну кількість коментарів, а коли говоримо про цього персонажа, то у нас одразу кількість коментарів радикально збільшується. Тож, хай люди бачать, насправді, на що витрачає команда Петра Порошенка гроші під час війни. Наступне питання користувача Глаурунга 100 стосується питання законопроекту 11104 за авторства Мар'яни Безуглої та Галини Третьякової. Він стосується відповідальності за представлення України на міжнародній арені, за те, що людина говорить від імені України, і встановлення за це відповідальності аж до пожиттєвої. Скажу чесно, якщо навіть цей законопроект потрапить до зали, я за нього голосувати не буду. З однієї простої причини. Ну, по-перше, це порушення правил свободи слова. З іншої сторони, це питання саджати на пожиттєве одночасно з тим, коли люди за дуже жорсткі злочини не саджаються на пожиттєве, я вважаю неправильним. З іншої сторони, є дійсно таке явище, що говорити від імені України має право президент, в окремих випадках прем'єр-міністр, міністр закордонних справ, голова Верховної Ради. Я вважаю, що цей принцип дійсно треба дотримуватись, і є випадки, коли дійсно окремі народні депутати шкодять зовнішній політиці України, загалом положенню України, тим, що вони говорять від імені України, хоча повноважень на це не мають. Один з прикладів цього, я вже багато разів про це говорив, скажу ще раз, є Олексій Гончаренко, який приїхав до Приштини, яка є столицею самопроголошеної Республіки Косово, і у їхньому будівлі так званого парламенту він виступав і казав, що Україна повинна визнати, що він говорив від імені України. І з іншої сторони, це був демарш проти Сербії. Зусилля українська дипломатія доклала дуже сильні по відношенню до цієї країни.
Ця країна базово є проросійською. Але при тому всьому, ця країна не обходить санкції, хоча сама їх не ввела. При тому всьому, ця країна засуджує людей, які воювали на російській стороні у війні ще коли було АТО, ще були прецеденти. Зараз вона продовжує кримінальні справи проти людей, які воюють на російській стороні. Є реальні вироки, люди сидять, тож це багато в чому є і робота української дипломатії. Чому? Тому що там багато людей з реальним військовим досвідом з часів югославських війн. І я вважаю, що українська дипломатія в Сербії, яка не визнає Крим російським, яка засуджує найманців, є дуже успішною. І виступ Олексія Гончаренка в Приштині поставив результати цієї роботи під дуже-дуже великі запитання. Але, на щастя, зуміли пояснити, хто такий Олексій Гончаренко, і це питання таки зам'яли. Але прецедент є. Наступні питання стосуються саме депутатської лінії. Перше, чи є то правда, що депутати не хочуть голосувати за закон про мобілізацію через те, що офіс Єрмака ламає всіх депутатів через коліна, а саме душить депутатів Татаровим і не підписують відрядження? За законопроект про мобілізацію дуже багато депутатів не хочуть голосувати в тому вигляді, в якому він є. Не через те, що є якийсь тиск, а просто не хочуть голосувати за законопроект, який реально порушує права людини. Тут саме питання цього законопроекту, і багато депутатів не хочуть голосувати через те, що в ньому написано. І це головне питання. В тому числі, якщо він буде містити дискримінуючі положення у другому читанні, я теж не буду за нього голосувати. Саме по цій причині. Через те, що там порушуються права людини, там дуже багато обставин, і коли вже буде готовий текст до другого читання, і це питання буде вже стояти в залі, я вже це прокоментую. І тут же ж доречно додати з питань права депутатів на виїзд. Вони відбуваються виключно у рамках відряджень. Якщо відрядження вам підписують, то ви виїжджаєте. Якщо вам відрядження не підписують, ви не виїжджаєте. Але де-факто виїзди у відрядження відбуваються в рамках постійних парламентських делегацій. Тобто, якщо вас фракція туди делегувала, якщо ви є членом цієї делегації, тоді, будь ласка. Якщо ви не є членом постійних делегацій, тоді ви не виїжджаєте. Тут питання вже не про Офіс президента, ні про що. Тут питання, чи є, чи ні.
Раніше виїхати депутату було дійсно простіше, і дійсно дуже багато депутатів, особливо в опозиції, цим не задоволені. Чи є прірва між Офісом президента та депутатами? Ні. Чому пояснюю? Тому що Офіс президента, відповідно до указу президента про Офіс президента, є установою, яка обслуговує президента України. Це означає, що фракція, яка прийшла у парламент від імені президента України, перебуває в сварці з тими, хто обслуговує діяльність президента. Це є апріорі неможливо, ніякого конфлікту нема, ніякої прірви теж нема. Наступне питання: чи є у нас політична криза? Політичної кризи нема, хоча дійсно є явище, що опозиція хоче виїжджати за кордон. Вони це дуже часто використовували у власних інтересах. Як ми бачили, навіть виїзд у січні 23-го року Юлії Тимошенко до Дубаю, де вона відпочивала на Різдво, і при тому всьому це є ненормальним в умовах війни. Вони дійсно цим незадоволені, і вони дійсно намагаються різноманітними парламентськими чинниками здійснювати тиск, щоб тиснути на нашу фракцію «Слуги народу». Четверте питання з цього коментаря Глауронга 100 стосується того, чи правда є те, що депутати хочуть піти з Верховної Ради. Дійсно є явище, що наше скликання Верховної Ради пересиділо і нас неможливо переобрати в зв'язку з відповідними положеннями Конституції та законів України. І дуже багато депутатів розраховували, що от відбуде цей термін і підуть хто куди, хто в бізнес, хто піде на державну службу, хто просто піде на пенсію. І дійсно є таке явище, що багато депутатів хочуть просто закінчити цю нинішню каденцію і просто піти з політики. Це є наприкінці будь-якого скликання, що є певна кількість депутатів, які не хочуть переобиратись. Певна кількість депутатів, які не хочуть переобиратись, є і в нашому скликанні. Але при тому всьому офіційно заяв надходило не так багато. Мова йде, звісно, не про 40 заяв. Але багато депутатів дійсно декларують те, що от оце скликання закінчиться, і я переобиратись не буду. Я нічого в цьому такого не бачу, і підстав для певної політичної кризи я теж в цьому не бачу. Наступне питання від користувача Глоуринг 100, вони більш побутові. Перше питання. Прокоментуйте ситуацію з поліцейською в школі, що прийшла по проханню директора гімназії і знущалась над учнями. Я вважаю дійсно, що цей випадок повинен розслідувати ДБР і повинні дати свої висновки. І я вважаю, що правова оцінка має бути відповідно до скоєних злочинів. І я вважаю, що має бути відкрита кримінальна справа, яка повинна розслідуватися і йти до суду. Друге питання. Обшук в Одесі, де на спеціальному підприємстві для людей з вадами зору здійснили обшук і здійснили крадіжку особистих речей. Якщо дійсно крадіжка відбулась, це теж має розслідувати питання ДБР, і якщо вона відбулась, то теж повинна бути відкрита кримінальна справа та повинні бути притягнуті до відповідальності винні люди. Третє питання. Що робити зі злочинами ТЦК, коли вони викрадають людей і коли щодо оцих всіх відео, які відбуваються? Я вважаю, що повинна бути створена тимчасова слідча комісія Верховної Ради по питаннях правопорушень, які здійснюють працівники ТЦК. Я вважаю, що кримінальні справи повинні бути розслідувані, і я вважаю, що ці кримінальні справи повинні доходити до суду. Тож ще принагідно звернусь до працівників ТЦК, якщо такі мене дивляться. Майте на увазі, що якщо вам керівництво каже хапати людей на вулиці, ви маєте повне право їм відмовити у виконанні завідомо злочинного наказу. Виконання завідомо злочинного наказу не несе за собою жодної відповідальності. Ви це повинні пам'ятати. Четверте питання, про яке теж багато говорили, це те, що зараз багато людей тікає в поліцію для уникнення мобілізації, а коли їх намагаються призвати навіть в лють, вони піднімають бунти. Ну, як, наприклад, у місті Дніпро. Хочеш ухилитися від фронту, тікай в поліцію. Я вважаю, що поліцейські повинні бути позбавлені броні від мобілізації, їх повинні мобілізовувати так само, як і будь-яких інших людей. І я вважаю, що допустима все-таки дискусія, чи варто формувати спеціальні поліцейські підрозділи, як, от, наприклад, бригада «Лють», чи просто їх мобілізовувати до Збройних сил, до звичайних підрозділів. Це, я вважаю, що тут повинна бути дискусія, але все-таки люди, які навчені поводитися зі зброєю, повинні бути на передовій. Наступне питання від користувача Люба. Чи правда те, що 30-40 осіб хочуть піти з Верховної Ради? На це питання я вже відповів. І чи є загроза тому, що воєнний стан не буде продовжено у травні? Минулий раз, коли його продовжували у грудні, там було більше, ніж 330 голосів. Навіть якщо 30-40 осіб за нього не проголосує, ну це буде відповідно 290-300 голосів, що означає, що теж вистачить голосів. Якщо навіть опозиція буде це саботувати, хоча на практиці вони це не саботують, ну буде 250-240 голосів. Але все одно військовий стан у нас вистачить голосів, щоб його продовжити. Тож це питання Не повинно дискутуватись, і все одно військовий стан буде продовжений. Верховна Рада збереже свою дієздатність, зважаючи навіть на те, що у нас однопартійна більшість, у нас вистачає голосів для того, щоб проводити голосування. І останнє питання стосується Віктора Брагінського, колишнього очільника Київського метрополітену, щодо якого відкрито ряд кримінальних справ і якого нарешті вигнали зі своєї посади. Гнати людину цю треба було сраною мітлою. Я вважаю, що йому не місце на посаді очільника Київського метрополітену. Ця людина за 10 років відзначилась тим, що не було відкрито жодної нової станції метро, але при тому всьому було закрито 6. Причому було закрито в зв'язку з неналежними виконаннями своїх обов'язків директором Київського метрополітену. Я впевнений, що йому доповідали про дуже поганий стан тунелів Київського метрополітену. Я вважаю, що за тунелями необхідний догляд. Це є вина експлуатанта, відповідно, відповідальність директора Віктора Брагінського. Як ми бачимо, що навіть було розслідування, де виявилося, що у нього є дуже багато майна, при тому всьому, що ремонти метро не робляться. І при тому всьому, як це дуже часто буває, Віктор Брагінський запам'ятався рядом дуже патріотичних заяв про те, що дуже необхідно в Києві перейменувати ряд станцій метро, дві з них таки перейменували, і при тому всьому, що в Києві треба замінити весь рухомий склад. Ну, у нас є все-таки вагони українського виробництва в київському метрополітені, хоча вони то виходять, то не виходять на лінії, але при тому всьому переважна більшість вагонів – це є їжі, так звані. Це є моделі, які випускались колись на заводі у Митищах у Москві і були розроблені для московського метрополітену. І, в принципі, зважаючи, що всі метрополітени на пострадянському просторі, вони типові, і ці вагони, вони їздять, в принципі, всюди. Більше того, Крюківський вагонно-ремонтний завод у місті Кременчуг, вони вже пристосувались на те, щоб модернізовувати ці вагони. І, по суті, зараз у цих вагонах немає нічого, що було б не українським, але при тому всьому Віктор Брагінський запам'ятався патріотичною заявою, якою він хотів замінити весь рухомий склад на нові поїзди. Це, звісно, було б добре, якби от взяли б кожен поїзд і кожен поїзд замінили. Але на практиці це означало б, що просто в Києві б стало б менше поїздів, і очікувати метро в годину пік треба було б не 2 хвилини, як зараз, а хвилин 15. Відповідно, кожен вагон метро був би консервною бляшанкою, в яку б заходили б люди, і при тому всьому стояли б готові вагони, які можуть функціонувати, але з ідеологічних міркувань їх би не використовували.
Слава Богу, що від цієї ідеї відмовились. І хочу навіть натякнути, що навіть ті вагони, які зараз їздять по зеленій лінії, які були придбані у варшавському метро, які є у кольорах польського прапору, навіть вони є виробництвом Митищинського вагонобудівного заводу, теж з Москви. Тож, я вважаю, що рухомий склад треба обновлювати, але треба це робити поступово, без втрати пропускної здатності київського метрополітену. Віктору Брагінському я скажу, пішов ти нахуй. І сподіваюся, що відповідних людей більше ніколи не буде в київському метрополітені. Тож, друзі, дякую вам за те, що мене дивитесь. Дуже радий відповідати на ваші запитання. Дякую вам за увагу.